Нещодавно у німецькому місті Тюбінген відбулась культурна подія «Ніч музеїв». Того дня мешканці Німеччини мали змогу відвідати найцікавіші культурні заходи. У закордонних художників також була можливість показати свої роботи поціновувачам мистецтва. Щороку обираються дві країни для участі в культурному заході. Цьогоріч це були Україна та Танзанія. Кременчук представляли дві мисткині, викладачки художньої школи імені Литовченка Інна Мосієнко та Тетяна Шуляк.
Для багатьох наша країна досі є відкриттям, тому що ми не є конектуючими день за днем з Європою. Тобто ми час від часу тільки можемо презентувати свої твори, і це дуже і почесно, і складно, і, скажімо, це дуже потрібно. Це наразі на часі.
На виставці кременчужанки представили понад двадцять різноманітних творів, серед яких інсталяції, графіка та текстиль.
Ми тут навіть для себе представлені не з зовсім звичного боку, тому що я, наприклад, живописець, і вдома я малюю, малюю олійними фарбами, але от е, такі проекти, вони дуже цікаві тим, що ти е, починаєш робити речі, які для тебе не характерні. Оскільки ми представляємо Україну, а для нас це честь, щоб ми представили її достойно, щоб ми представили Кременчук достойно, щоб е, про нас говорили, щоб це прозвучало потужно.
Локацією для виставки цьогоріч обрали колишню скотобійню. Це немов протистояння мистецтва із простором.
Наразі на часі ця локація, тому що тут стикаються як хвилі і хвилеріз мистецтво і простір, і створюють окремий світ, який індикціює людину і спонукає до якихось думок, бо мистецтво воно повинно заставляти думати.
Таке культурне коло створене для діалогу та творчого обміну між Тюбінгеном і Кременчуком, а також між Німеччиною та Україною. Валерія Лисенко, Анна Литвин, Кременчуцькі новини.